Сьогодні готую бісквіт женуаз. Його я часто використовую для бенто-тортів, але він підійде для великих тортів і витримає щільний крем.
Крем.
Спочатку об'єднаємо яйця, цукор та інвертний цукор. Не треба збивати, декілька рухів вінчиком достатньо. Зразу скажу, ви можете замінити інвертний цукор медом, якщо робите бісквіт для себе. Але якщо плануєте робити торти на замовлення, то купіть баночку інвертного цукру. Він недорогий і вистачить вам його дуже надовго. Саме завдяки ньому бісквіт залишиться надовше свіжим і не зачерствіє. Після того, як ми об'єднали яєчну цукрову масу, ставимо її над парою та помішуємо, допоки вона не нагріється до сорока градусів. Якщо у вас китайський термометр з червоними кнопками, то краще почекати до тридцяти п'яти градусів і вимикати. Він має погрішність і нагрівається повільніше. Коли маса нагрілась до сорока градусів, починаємо її збивати. Ви можете використовувати звичайний ручний міксер. Збиваємо, допоки маса не збільшиться в об'ємі в два-два з половиною рази та не побіліє. Ось так вона має виглядати. Тепер просіюємо в масу одразу все борошно і картопляний крахмаль. І обережно по колу вмішуємо борошно силіконовою лопаткою. Рухи мають бути плавними, але впевненими. А лопатка має діставати до самого дна. Дуже важливо, щоб у вас не лишилось нерозмішаного борошна. Зверніть увагу на мої рухи. Ви наче трохи розсипаєте борошно і потім знов перемішуєте. А тепер додаємо розтоплене вершкове масло. Воно не має бути сильно гарячим. І знову перемішуємо лопаткою. Тут вам знадобиться набагато менше часу, ніж з борошном. Подивіться, яка красива текстура тіста. Та зверніть увагу, що в рецепті немає ні розпушувача, ні соди. Воно буде повітряним за рахунок збитих яєць. На деко викладаємо силіконовий коврик та виливаємо одразу все тісто. За допомогою спатули я розподіляю його рівномірно по деко. Якщо спатули у вас немає, можете зробити це лопаткою або навіть ножем. А далі ставимо бісквіт в заздалегідь розігріту до ста вісімдесяти градусів духову шафу. Знадобиться всього вісім-десять хвилин, і бісквіт можна виймати. Чекаємо, поки він повністю охолоне, і можна одразу збирати з ним торт. Обережно знімаю силіконовий коврик і вирізаю кола потрібного мені розміру. Якщо у вас немає спеціальних виробок, то можете вирізати кола з паперу і вирізати бісквіти ножем. А якщо ви робили цей бісквіт заздалегідь, то оберніть його в харчову плівку та зберігайте в холодильнику сім днів або в морозильній камері до тридцяти днів. В моєму телеграм-каналі ви проголосували за бенто-торт, тому цей бісквіт піде саме на нього. Діаметр моєї виробки одинадцять сантиметрів. Ну а з обрізків бісквіту трохи пізніше ми зробимо з вами бісквітно-кремові тістечка, або, як їх ще називають, тістечко картопля. Якщо це відео було для вас корисним, я буду вдячна за лайк. А якщо хочете більше таких відео, то підписуйтесь на мій канал.